Вітаю вас, шановні друзі! Тільки но вчора я вам розказував про катастрофічну ситуацію на фронті саме через закон про посилення мобілізації, тому що, як кажуть бойові командири з передової, сімдесят відсотків тих чоловіків, яких ТЦКшники викрадають на вулицях, вони абсолютно не проходять ніякої підготовки. два, три, п'ять днів одразу вони е, їх доправляють до передової, і там вони кажуть: я воювати не збираюся. Я це казав ще ТЦКшникам у бусіку, і тут я також повторюю, що іти воювати я не буду. І ось вчора з'явилося ще одне підтвердження цих слів. Журналіст Юрій Бутусов розказав один приклад про поповнення однієї бригади. сто двадцять п'ята бригада. Ось туди було направлено сто чоловік із тих, яких нахапали ТЦКшники на вулицях. І виявилося, що лише троє із цих ста можуть виконувати якісь бойові завдання. Всі інші – це люди, які або за фізичним станом, або за своєю підготовкою взагалі ніяк не можуть виконувати ніякі бойові завдання. Тому що ТЦКшникам абсолютно плювати, кого вони пакують. Вони збирають і алкашів, і наркоманів, і бомжів якихось. Їм плювати, їм головне поставити галочку про виконання плану. А що ці люди будуть робити на передовій? І саме головне, що з цими людьми робити тим бойовим командирам, які повинні виконувати накази? Ні ТЦКшників, ні оцих поліцаїв, які їм допомагають в тилу творити все це беззаконня, їх це не цікавить. Відео Юрія Бутусова я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Там же я сьогодні опублікував ще два відео про те, як проходить мобілізація в Україні. На одному з відео видно, як ТЦКшники, яких там було ну близько десяти, під'їхали в якесь село, здається, це було на Хмельниччині, і в селі там є магазин, і ось вони зайшли в магазин і вигрібали звідти всіх чоловіків, які там були. При тому, що самих ТЦКшників було в декілька разів більше, ніж тих чоловіків, яких вони намагалися мобілізувати. Ось так от влада Зеленського продовжує утилізовувати українців. Але саме головне це те, що вони продовжують зливати Україну. Тому що, відправляючи на передову людей невмотивованих, людей, які поняття не мають, що значить воювати, вони тим самим підставляють тих військових, які зараз обороняють Україну і стримують натиск ворога.